Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Хай кожен із вас переживає рік Божої щедрості. Коли ти бачиш Божі потоки, і вони повні води. Коли ти бачиш, як Бог напуває тебе, як Бог забезпечує, як Господь Він виливає проявлену свою славу на твої обставини, і твоє життя змінюється. І люди, вони просто дивуються, вони звертаються один до одного, і вони не можуть повірити, що так може бути. Але коли Господь приходить, то те, що є неможливим для нас, як для людей, стає можливим, тому що Бог наш Творець чудес. Амінь, амінь, амінь. Хочу прочитати 61 розділ пророка Ісаї з першого вірша. Тут написано, що Дух Господа Бога на мені. І це мова йде про Христа нашого Господа. Бо Господь помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти сокрушених серцем, скрушених серцем, проповідувати полоненим визволення і в'язням відкриття в'язниці, проповідувати літо Господнє благоприємне і день помсти Бога нашого, утішити всіх засмучених, сповістити тим, що тужать на Сионі, що їм замість попелу дасться прикраса, замість плачу єлей, олива радості, замість сумного духу славний одяг, і назвуть їх сильними правдою, насадженням Господа на славу Його. Хочу про одну тут річ поговорити, про помазання. Помазання. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене. Господь помазав мене Духом Святим, Господь помазав Христа Духом Святим, Господь помазав і тебе. І помазання, воно дається не просто заради помазання, а помазання – це коли Господь тебе сьогодні відділяє, Він призначає тебе на якусь місію, на якесь служіння, Він тебе посилає і Він тебе забезпечує в цьому, або дає тобі певні здібності це все реалізувати, Він тебе споряджає. І ось коли ми тут читаємо, що Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене, і помазання дається ось на що. Да, написано благовістити, Зціляти, проповідувати, служити тим, хто у в'язницях, іти до тих, хто засмучений, утішати, впливати на людей, впливати Божою силою, впливати сьогодні тим, що ми несемо Боже послання. І ось що таке помазання? Помазання – це Божа сила або Божа присутність, дана нам для Божої справи, для того, щоб ми зробили Божу справу. І тут є Божа справа, і ми бачимо, що в цій справі Христа проявляється Божа сила і проявляється Божа присутність. Чому Господь, коли посилає нас, Він говорить: моя присутність, моя сила, моя слава буде з вами. Тому ти не тільки та людина, яку Бог полюбив, і Він посилає на служіння або на якусь справу, Він тебе ще і споряджає, Він помазує, Він робить тебе сильним в Бозі це зробити. Тому ти будеш переживати Божу силу, Божу присутність в тій Божій справі, на яку ти покликаний. Тому, друзі мої, хай Бог нас благословить бути людьми, які розуміють, що таке помазання – це прояв Бога, сила Бога, присутність Бога в твоєму житті, в твоєму служінні, в твоїй посвяті. І щоб ми це цінували, і ми не занедбали те, що ми маємо це помазання, ми не хвалилися помазанням, а хай помазання, воно служить во спасіння іншим людям. Амінь.